Сезонний спалах захворюваності на гострі респіраторні інфекції у вересні завжди спричиняють перепади температур, кажуть медики. Крім того, до шкіл і садочків повернулися діти і відбувається обмін інфекціями. Саме тому найскладніша ситуація серед львівських школярів.
Ми практично на пор-, на, досягли епідемічного порогу, але це не значить, що це створює якусь зараз певну загрозу, це створює єдине, що це відповідно повинна бути насторога, як зі сторони батьків, так і зі сторони педагогічних колективів, тому що однозначно треба звернути увагу на таку ситуацію і враховувати ті профілактичні заходи, які ми постійно рекомендуємо.
Наразі вірусу грипу немає. Швидше за все, відчутний ріст захворюваності слід очікувати наприкінці року. Уражати галичан будуть старі знайомі віруси типу А – Каліфорнія, так званий свинячий, типу Б – Вікторія і новий штам Массачусетс.
Імунітету ми проти грипу Б на сьогоднішній день ще не маємо. Ніхто цього Массачусетс, але знову ж це не говорить про те, що нас очікує щось надзвичайне. За своїм типовим складом завжди вірус грипу Б викликає трошки легший, м'якший перебіг захворювання на грип, ніж грип А. Тому якихось надзвичайних подій, епідемії, пандемії вчені на цей епідсезон дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року не прогнозують.
Торік на грип та ГРВІ перехворів кожен шостий мешканець Львівщини. Зафіксовано вісім смертельних випадків від грипу. Краще, ніж вакцинація, захисту немає, кажуть епідеміологи. Імунітет після щеплення має виробитися в організмі за два тижні. Особливо про захист треба подбати літнім людям, тим, хто часто хворіє, тим, хто працює за великої скупченості людей. До аптек вакцини надійдуть за два-три тижні. Вартість найдешевшої ваксигрип – від сімдесяти шести гривень.